Повідомлення про застряглого та до сліз переляканого хлопця посеред Радехівського озера до надзвичайників надійшло напередодні в обідню пору. Коли ж на місце інциденту приїхали рятувальники, крига уже на 30 метрів віднесла підлітка від берега. Оскільки глибина водойми сягала чуть більше метра, рятувальники вирішили визволяти хлопця без допоміжних засобів. За декілька хвилин із середини озера на шиї пожежника хлопець був уже на березі. Усе обійшлося без ексцесів, і після оперативного медогляду у лікарні батьки хлопця забрали його додому.
За допомогою костюму спеціального, ізолюючого, пожежний добрався до крижини, забрав дитину на плечі. От, відповідно, це все страхувало за допомогою драбин. Основна загроза життю була дитині, тому що крига відірвалася від основної частини, до берега було орієнтовно десь 30 метрів. Температура повітря була близько -7. Тобто, якщо б дитина навіть сама намагалась добратися до берега, було б досить серйозне переохолодження організму.